Дивись, дев'ятого червня вийшло, вийшла стаття в Вашингтон Пост. Ця стаття була дуже цікава. Вона була про те, що керував, керував підривом Північного потоку два особисто Залужний. Посилалися ці люди, які там це писали, про те, що це інформація від українського джерела. Вчора виходить від видання «Політико» інформація, і знов українське джерело на таємничих розмовах повідомило про це а, журналістам. Далі Die Zeitung. Теж, і отак кожен раз з'являється інформація про те, що саме Залужний керував підривом а, Північного потоку два. Президент про це нічого не знав, але з'ясувалося, що такими спецопераціями за кордоном керує в Україні Залужний. Дивна історія, не можу зрозуміти, як таке може бути, але от ти, мабуть, теж бачив ці статті. І тут в мене виникає два питання. Перше, навіщо це було потрібно вкидати для західних ЗМІ? Ну, в мене є своя версія, потім скажу. А друге, чи є ця людина, яка скидає інформацію західним ЗМІ, є патріотом України? Тому що вона ж якби кидає брехню, але це ж наші партнери, але це ж західним розвідкам. Взагалі стільки запитань, що скажеш по цьому поводу?
Ну, давай говорити відверто. Ну, по-перше, зовнішньою політикою і національну безпеку в нас в державі відповідає саме президент. Це його зона відповідальності. Але на тлі тотальної підготовки до виборів з боку зеленої команди вони розуміють, що є такий чоловік, як чоловік Залужний, в якого колосальні рейтинги, хоча він взагалі не займається політикою. Я знову сам себе, до речі, чую. От, е, хоча він не займається політикою, взагалі рідко коли дає якісь інтерв'ю, але тим не менше, чим менше він то робить, тим вищий в нього рейтинг. Ну і, звичайно, зрозуміло, що у будь-якій політиці є питання зовнішньої політики і, ну, скажімо так, підтримка з боку західних партнерів іншої кандидатури, окрім великого нашого того, що не втік. Ну, давай так, не будемо його сьогодні тролити, давай все-таки це верховний головнокомандувач. От окрім, чи є, чи може бути підтримка іншої кандидатури? На тлі того трешу, яким займалась команда Зеленського до початку повномасштабного вторгнення, західні партнери, звичайно, нам спочатку давали взагалі лише три дні і лише міць українського народу і стійкість Збройних сил України змож-, змогли переконати західних партнерів, що нам, нам треба допомагати, мається на увазі українцям допомагати, в незалежності від дій влади. І, в принципі, це відіграло ключову роль у, у зломі ситуації навколо війни і взагалі у зломі відношення до України.
Зараз на сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, на тлі зустрічей Стефанчука з Ківаловим, великий спеціаліст Сережа, підрахуй, пам'ятаєш такого ще під час януковичських виборчих перегонів і так далі. Отже, на тлі цих всіх речей ми бачимо формування нових політичних сил, ми бачимо намагання розхитати суспільство всередині країни, поділивши їх там на Зе-скот і Порохоскот, як там зараз намагаються. Подоляк, у нас самий головний відповідальний за м, міністерство, так би мовити, пропаганди, я його так називаю. Так от, на тлі цих всіх речей зелена команда почала все-таки готуватися до виборів. Вони дуже сильно розуміють, що західні партнери, якщо вони підтримують іншого кандидата, то в тому числі і суспільна думка наших українців, які за кордоном, вона теж там формується за допомогою медіаресурсів і так далі. Це може сильно переламати хід е, вподобань е, виборців, скажімо так. Я дуже добре пам'ятаю, якою колосальною була роль, наприклад, пам'ятаєш, печенюшки від Нуланд та на Майдані. Ну ти ж був на Майдані, ти, ти ж їх теж наївся, напевно, як і я. <laughs> Ну, але тим не менше, яку роль відіграла підтримка з боку Сполучених Штатів Америки нашої боротьби, наше, нашого права народу, пригнобленого народу, права на повстання. Я вважаю, що це відіграло теж дуже серйозну роль на цьому тлі. Так от, команда Зеленського дуже сильно цього боїться. Такі дипломатичні натяки на, на кшталт «ребята, не воруйте», вони не розуміють. От, е, інші дипломатичні натяки, що м, Україні треба перемога і ми інвестуємо сьогодні е, саме в свою безпеку, допомагаючи Україні м, військ, е, ну, е, грошима і озброєнням. Е, це все ігнорується. Далі продовжується тотальна корупція, далі продовжується розпил бюджетів, далі продовжується дуже багато програм, які вони вже називають від, програми відновлення України, бо ж вони вже готуються, а хто ж буде розпілювати ті гроші, які, можливо, згідно якогось ймовірного плану Маршала два, українці отримають. Тому це все, ну, ланки від одного ланцюжка. І от саме такі вкиди з метою нібито дискредитувати Залужного, це одна історія. Другий момент, ну як би там не було, питання «Північний потік два» на сьогоднішній день дуже сильно болюче для Німеччини. І ми бачимо на тлі, ну скажімо так, коливань е- президента Сполучених Штатів щодо членства України в НАТО, я би сказав би так, коливання, тобто рішення ще не прийняте. Ідуть процеси, ідуть переговори, іде відповідний тиск наших найближчих сусідів, там Польща, країни Балтії, вони намагаються переконати Америку і Німеччину, що Україна має стати членом НАТО.
Але, в принципі, на тлі оцих всіх речей Північний потік два – це дуже болюче для Європи, тому що це була криза. І найкраще настроїти західний світ, що там є, мало того, що український слід, там ще й слід Залужного, тобто дискредитовуючи фактично тим самим залізного генерала, це все ще одна ланка від того ланцюжка по майбутнім виборчим перегонам. Далі. Далі я все-таки вважаю, що, ймовірно, не одне джерело підтверджувало ті чи інші там е, можливі запитання журналістів. Чому? Тому що, в принципі, посварити нас з західними партнерами, ну це ж, в принципі, історія Росії. І ми це знаємо. Тобто, окрім впровадити якийсь розкол в політичне життя українців, росіянам дуже вигідно би було би ще, окрім всього, взагалі нас посварити з західним світом. І це теж, ну, якби ланка того ж самого ланцюга, який називається дискредитація України, а сьогодні уособленням стійкості, уособленням чесності, уособленням, ну, розуму. Я не хочу зараз співати дифірамби Залужному, але тим не менше ця людина, ну, асоціюється в західних медіа саме як така, що стійка, патріотична, там українець, розумний, куча вищих освіт і має колосальну довіру до українського народу. Тобто З С У, волонтери, весь український народ довіряє, ну, скажімо так, можливо, це якийсь наш самородок, е, чи, ну, можливо, я не знаю, як це відобразиться в подальшому на житті країни, але саме так асоціюється сьогодні Залужний скрізь у західному світі. Ти пригадай, який фурор зробила фотографія Залужного в журналі Time. Да? Тобто, фактично, вона відіграла дві ключові тези. Перша теза, що дійсно це велика людина, а друга теза, це фотографія в журналі Time, це бронежилет для Залужного, щоб в зеленій команді навіть не виникали ідеї щодо його заміни. Ну, нещодавно, при всій повазі, в тому числі там і до Сирського, але я прочитав, е, скажімо так, заголовки українських помийок, які сказали, що війська Сирського звільнили там таке-то село, війська Сирського звільнили таке-то село. Ну, чесно кажучи, я був в шоці. До речі, Борислав, я тебе зараз бачу двох. У мене зараз два Борислава Береза на екрані було. <laughs> От. То в тебе двічі включено, напевно, цей стрім. Ну, тим не менше, їдемо далі. Отже, такі всі речі розділяй і володарюй – це теж елементи російської пропагандистської машини, яка грає на розкол суспільства в Україні. Отже, співпало, ну, совпадіння, не думаю, але так співпало, що інтереси на розкол суспільства в Росії, російські інтереси в Україні на розкол нашого суспільства – це раз. Друге, російський інтерес на те, щоб посварити нас з західними партнерами – це два. І виборчі інтереси команди Зеленського – це три. Тобто три в одному – це навіть не пантін прові. Там ще є бальзам-ополаскиватель. Ну, десь так.
Ну, дивись, я взагалі дев'яносто дев'ять відсотків з тобою завжди погоджуюсь. Тут сьогодні буду трохи опонувати. Поясню чому. Я тут поспілкувався з злими язиками з Банкової. Ну, завжди, коли є запитання, їх треба ставити тим людям, які мають відношення до джерела витоку. Я кажу, що це відбулося? Ну, що це? Це що, за позиція Банкової? Він каже, ти зрозумієш, от ти коли кажеш Банкова, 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 а ти розумієш, що у нас все не так просто. Я кажу, що значить у вас не все просто? Ну, у нас другий поверх воює з четвертим, третій атакує другий, на другому поверху взагалі є декілька кланів. Я говорю, ви в що граєте там? Ви що, з глузду з'їхали? Що відбувається? Тут своя гра у кожного клану, і тут ти розумієш, з Залужним ця історія, ми взагалі про це не знали, це інше, і все, і те. Я кажу, а ну це Банко, ми не можемо казати. Я говорю, ого, вперше за весь час, що трапилось? З'ясувалася така історія цікава, і це, скажу саме так, це моя точка зору. От я маю думка на це, по цьому питанню. Перше, хтось дуже хотів вислужитись перед Верховним головнокомандуючим і чомусь вважав, що за краще атакувати зараз Залужного у західних ЗМІ. Перше. Друге, і це одночасно намагались зробити. Захід, через західні ЗМІ хотіли вкинути інформацію, щоб показати, Залужний не керований, неадекватний, приймає якісь рішення самостійно, ні з ким не спілкуючись, агресивний і взагалі, як може така людина очолювати З С У? Це те, що хотіли донести Захід. Особлива фраза про агресивний сподобалась всім. Так от, на Заході імідж Залужного сформований через його комунікації з західними партнерами, перше, через те, що він завжди тримає слово, через те, що він дуже вкрай обережно відноситься до будь-яких рухів, і через те, що вони бачать його позицію. Особливо ту позицію, коли він сказав, до кінця війни взагалі не може бути навіть розмов про політику. До кінця війни будь-що про це на цю історію, це маячня. Але і далі деякі представники Банкової сприймають Залужного як головного конкурента. Ну да, в нього величезний рейтинг. Да, цей рейтинг показує, що він, ну якщо в нього з'явиться бажання, може очолити країну. Але він хоче воювати з Росією, перемогти її та принести перемогу Україні.
То якого ж лішого зараз відбувається? От в мене запитання. Це перше. Друге. А там в цих статтях в Політико і Die Zeit були два повідомлення. Перше. Die Zeit пише, що голланд-, нідерландській розвідці це повідомило українське джерело. Повторюю, нідерландській розвідці українське джерело. Я вибачаю, з якого часу праця на іноземну розвідку вважається патріотизмом, навіть якщо це партнери. А якщо в тій розвідці є кроти з Росії, ну так, особисто, і взагалі, ну як можна працювати на іншу розвідку, коли в нас є своя країна? Ми можемо співпрацювати з нею на рівні розвідок. Але коли хтось стає джерелом інформації, велике запитання. Друге запитання. Коли американській розвідці з українського джерела стало відомо, пише Політико. Ще одне джерело? У нас що там? Що відбувається? Там що, кротовня чи що? На кого вони всі працюють? Вони забули, що вони держслужбовці, вони працюють на Україну. Що відбувається? Це друге. Третє. Кидання такої дезінформації для західних ЗМІ може сприйматися як намагання не тільки м, усунути конкурента, а й спрацювати на Росію. Відверто. Тому що послаблення позиції головкома, послаблення його сприйняття і в Україні, і на Заході – це сто відсотків не те, що потрібно Україні, особисто зараз, під час контрнаступу. Саме тому мене все це здивувало, і я не можу зрозуміти, хто грає в цю гру а, під той час, коли йде звільнення України. Хоча, давай відверто казати, навіть коли була оборона України, не тільки звільнення, це багатьох не зупинило від мародерства з держбюджету, коли гроші, м'яко кажучи, пилили. А потім з'ясовувалось, що, наприклад, яйця по сімнадцять гривень, а це каже Держаудитслужба, були. А міністр казав, що це міф, і вибачитись міністр досі не хоче. Але це окрема історія. Так от, Ігор, як ти вважаєш, чи можуть ці клани на Банковій фактично нанести репутаційного удару Зеленському в очах наших західних партнерів? Тому що сьогодні я спілкувався з деякими нашими західними друзями, і вони кажуть, що Захід, ну, м'яко кажучи, не привітає таку історію, коли хтось намагається вкинути інформацію, щоб не тільки посварити, а налаштувати негативно відносно до Залужного. Тим більше, що це не вдається.
Ну, дивіться, інформаційні війни, вони, звичайно, потужні. Для того, щоб збити один інформаційний потік, його треба замінити на інший. Ну, на тлі глобальних речей, таких як підрив Каховської ГЕС з боку російських окупаційних військ, ну, скандал навколо ймовірності Залужного і Північний потік два в західних медіа буде перебивати, одна новина буде перебивати другу. Це теж є елементи російської пропаганди. Тобто спочатку вони на випередження сказали, що це Україна, ну, поки президент Зеленський спав до вісім тридцять ранку, в, в Америці ж був день, це в нас була ніч, а там був день. І всі медіаресурси, особливо всі повністю ті, які, можливо, ймовірно, в деякій мірі мали дотичних журналістів до Росії, вони фактично вкидували російську пропагандистську тезу про Каховську ГЕС, що винувата Україна. Далі. Зараз вже це збилося. Чому? Є докази, є там е, дослідження там, науковці, сейсмологи з Румунії, з, е, якщо не помиляюся, з Норвегії, вже підтвердили, що ні, підземний вибух, тобто ніяких там ні ракета, ні прильота, не само по собі, що це було зафіксовано. Тепер треба це чимось теж збити. Що таке глобальне катастрофічне? Ну, Північний потік. От, далі. З приводу того, що ти сказав, в принципі, ти мені тут якраз і не опонент в цій ситуації, ти продовжив ту ж саму тезу. Е, справа в тому, що возня, возня на Банковій, вона є. Ну, давай пригадаємо, знаєш, там як в фільмі «Горець», выжить може тільки один. Так? Тобто, і в цьому контексті спочатку був Богдан, Богдана з'їв Єрмак, ще був Шефір, ну, вбивство, е, замах на вбивство Шефіра врятував від, може, ймовірного, скажімо так, звільнення, хоча замаха, в принципі, теж не було, але то таке, історія умалчує. Отже, а ще там в них був там, хто там, Кирил Тимошенко, а ще був той, я вже навіть прізвище його забувся, що десь в шістнадцятому році виперли за провал виборчої кампанії на місцях. Я не пам'ятаю, як його, теж прийшов там Зеленський. Тобто е, політичний офіс Ф С Б Російської Федерації, він прибирає всіх і виживає тільки один поки що, Єрмак. Але я хочу сказати, що на моє глибоке переконання, не один Єрмак там є вісь зла. Чому? Я дуже добре пригадую, як ви раніше ще, коли ми були з тобою парламентарями, всі казали, от, є мережа, агентурна мережа Медведчука. А ми завжди говорили, окрім мережі Медведчука є інші паралельні мережі. Ну, контррозвідники знають, що не буває однієї мережі на всю країну, яка замикається в один великий, е, в одну велику піраміду. Завжди є паралельні структури. І це є принцип роботи Ф С Б скрізь по всьому світі. Ми тут не виключення. І те, що в нас є явні представники політичного офісу Ф С Б, ми вже про це розбирали в попередніх наших з тобою відео, і, в принципі, це не є секрет. Так от, в контексті Залужний.
В контексті Залужний і оцієї возні, де другий поверх воює з четвертим поверхом на Банковій і так далі, це все за, за вплив на, скажімо так, за вплив на доступ к тілу великого президента Зеленського. От і все. І вони там між собою возяться, але всіх поки що перемагає Єрмак. Я вже не знаю, хто там ще залишився. Ну, та, з Татаровим, кажуть, десь трохи горшки побили вони. Але, чесно кажучи, я думаю, що просто Татарова поки що рятує, е, що та, він курує, скажімо так, е, структури судової системи і так далі. То, тому його це ще поки що рятує. Але прийде такий момент, я думаю, що і це не допоможе. Тому така історія. Є спільні в них інтереси, є різні інтереси. Щодо Залужного, розумієш, я завжди казав, чи є хворі голови в офісі президента прибрати Залужного? Так є, ми це знаємо, ми це розуміємо. От. Але ж Зеленський цього не робить, не робить. Ну то ми поки що Зеленського і не кліпаємо. Я так кажу, це ну, фігурально ви, ви, висловлююсь. Тобто, але такі голови є, тому що політичному офісу Еф Ес Бе вигідно сьогодні зробити хай навколо кандидатури, там іншої кандидатури на посаду головкома, щоб прибрати Залужного, ми тут зразу возбухнем, деморалізація особового складу, я кажу, при, е, приклад комбата Купола вам, е, це, історія комбата Купола всім в приклад, да? Тобто, коли батальйон фактично з сумасшедшої бойової одиниці, після того, як прибрали комбата, ну, був деморалізований в певній мірі. Так, вони воюють, все, але морально воно хлопцям давить. І це завжди відбувається. Слухай, я знаю такі бригади, де м, за півроку мінялось шість комбатів. Тобто, ну, це, напевно, проблема з головою в комбріга. Ну, я завжди так кажу, розумієш, так? А ну, така історія. І деморалізуючий фактор війська сьогодні запустити при, на тлі цієї тотальної довіри до генерала Залужного, ну це ж, це ж якраз, це ж якраз не український сценарій. Це ж якраз, знову ж таки, я б сказав, професійна робота політичного офісу Еф Ес Бе у владних кабінетах. До речі, якщо ти пригадаєш соціологію, яка була стосовно кого ж ворогами України вважають найбільше українці, ну, типа, хто на найбільшу шкоду під час війни нам приносить. І п'ятдесят три відсотки сказали, що корупція, а сорок сім відсотків громадян сказало, що е, агенти Еф Ес Бе у владних кабінетах. Ну, це ж не ми сказали, це ж народ України сказав. І на це не можна зневажати таку інформацію, тому що люди, вони ж, скажімо так, вони це відчувають. І коли це відчуває багато людей, ми з тобою можемо мати ще якусь інформацію, крім цього. Повертаючись, знову ж таки, буквально ще одну тезу е, про злив, про джерело в Украї... в українське джерело, яке заслуговує на увагу таких поважних видань і так далі. Ну, я думаю, що це українське джерело може бути пов'язане з головним управлінням розвідки. Чому?
Слухай, друже, ну давай говорити відверто. Я при всій повазі до Буданова як до спецназера, ну він спецназер, ну, колись був спецназером, це правда. От, це одна історія, але він є зараз керівник цього великої, цього монстра, да, структури, да, під час війни. І ті провали сьогоднішні, комунікаційні в тому числі, вони грають не на руку Україні. Ну і те, що він настав ньюсмейкером, <laughs> ну, я не здивуюся, якщо цей ньюсмейкер і є те джерело <laughs> нашій розвідці, яке повідомило якусь там цю, ці речі. Можливо, я зараз не хочу наговарювати, ну він вроді би ж як то не ворогам сказав, ну бо хто може спілкуватися з представниками розвідки іншої держави? Ну давай говорити відверто. Ну, ну у нас же ж нема таких можливостей, щоб на нашу думку зважили, щоб на нашу думку зважили.
Дивись.
Ми то можемо, але ж на нашу, наша думка не буде заслуговувати на увагу. Раз. По-друге, ми можемо лише в межах компетенції або в межах отриманого бойового наказу чи бойового розпорядження це робити. Ну, скажімо так. А якщо це зробили просто, тоді в мене питання до контррозвідки. А чим вона займається сьогодні, якщо появилось таке джерело, яке працює і нашим, і вашим, неважливо, що сьогодні, слухай, ну колись Росія теж була стратегічним партнером і союзником України. Ну, то що тепер робити? Ну так сталося, ну всяке може бути в житті, правда? І на сьогоднішній день питання державної таємниці – це є святе і непорушне. Але, в принципі, якщо ми говоримо про державну таємницю і про ці ігри банкової, то давай пригадаємо, а хто був на всіх нарадах, навіть не маючи доступу до державної таємниці, зокрема по справі вагнерівців, як її називають главна Маша страны? Далі. А хто живе в одній хаті з Будановим? Не Гогілашвілі? Той, який з русскими родственниками. Слухай, та в нас, в нас того офісу ФСБшного, якщо тако купнути, то в нас кожному, на кожному поверсі є по декілька кабінетів, а не по одному. Ну, я так думаю.